Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні до вас з тим, як в'язати смужками, щоб не було у з'єднанні ряду сходинки. Я в'яжу зараз рукав у кардигані. Відео по тому, як в'язати такий кардиган, в мене буде на каналі, зараз все ще в процесі. Тож, ось в мене починається рядочок, і можна донизу подивитися, що ніяких сходинок в мене немає, і все виглядає охайно. І зміщення рядків в мене також немає. Ось так це виглядає з виворітної сторони. Я ниточку не обрізаю при зміні кольору, а ось так от її протягую. Тож все також з виворітної сторони виглядає охайно. Я зараз в'яжу рожевою ниточкою, сіра ниточка, якою я буду в'язати наступну смужку. При самому початку в'язання смужками треба маркером відмітити початок ряду, щоб надалі не плутатись. Тож я дов'язую рядок, перекидаю маркер і зараз буду змінювати нитку. Ось вона йде, я її підіймаю ось так наверх, і мені її потрібно перехрестити з рожевою ниточкою, щоб зовні тоді не було ніякої дирочки. Ось так нитка в мене йде понад рожевою, я перехрещую один ось так от раз, ось так. Треба тут трошки дивитися, щоб не затягнути дуже цю нитку, щоб не стягнула всі рядки. Тож ось так от я повертаю ниточку, якою буду зараз в'язати, і ось ця рожева йде в сторону. Ось так це виглядає. І все, я починаю в'язати першу петельку, як звичайно. І далі в'яжу вже ниткою сірого кольору. Ось так це виглядає з виворітної сторони зараз. І перший рядок в'яжу, як звичайно. Далі, коли я дов'язую перший рядок, остання петелька, перекидаю маркер, і мені потрібно в другому рядочку пров'язати першу петельку не за цю дужку, вже пров'язану сірого кольору, а пров'язати петельку рожевого кольору.
тобто на рядочок нижче. Ось так я її пров'язую лицьовою, а цю петельку просто знімаю. І далі в'яжу вже за малюнком. Таку дію потрібно зробити тільки в другому рядочку та при наступної зміні кольору. І ось так це виглядає. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!